Постраждали від вчорашнього вибуху у столиці зараз у Львівській міській клінічній лікарні у реанімації. Медики кажуть, загрози життю пацієнта немає, але він може залишитися інвалідом. Нагадаю, вчора невідомий під виглядом пакунку із ліками передав до будинку профспілок вибуховий пристрій, який здетонував. Постраждало двоє людей.
Близько шостої години ранку із Києва Романа швидка допомога доставила до восьмої клінічної лікарні у Львові. Медики кажуть, стан хлопця вкрай важкий, в нього травмовано дві кисті. Наразі він у реанімації. Внаслідок вибуху хлопцю відірвало кисть лівої руки. Окрім того, йому ампутували три пальці на правій. Наразі лікарі борються за зір Романа.
До нас він поступив в важкому стані, з важкою комбінованою травмою, з опіками очей, травмою опіками очей, з травмою черепно-мозговою травмою, травмою головного мозку, з травматичними ураженнями правої і лівої кисті.
Особиста охорона новини біля лікарні помітили міських та народних депутатів, а також активістів Євромайдану. Вони охороняють постраждалого від міліції. Кажуть, що сьогодні правоохоронці декілька разів намагались поспілкуватися з хворим. Та через важкий стан Романа їм це не вдалося. До слова, свідки кажуть, міліціанти у цивільному.
Тут є присутні не тільки депутати, тут присутні представники громадських організацій, народна самооборона, громадяни, які тут є для того, щоб унеможливити будь-які провокації, будь-які незаконні дії з боку правоохоронців. Ми все ж таки надіємося на те, що здоровий глузд переможе.
Ще одного постраждалого внаслідок вибуху у будинку профспілок також везуть до Львова. У п'ятнадцятирічного Назара найбільше постраждали очі. До слова, обидва хлопці – галичани. Оксана Силик, Павло Замрій. Новини.